У Коломийській центральній районній лікарні відбувся тренінг для медичного персоналу інсультного відділення. Мета – покращити якість надання допомоги пацієнтам з інсультом. Такі навчання є спільним проєктом Міністерства охорони здоров'я та Світового банку. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Добрий день. Що ви до нас? Там черга. Так ви ж вже були.
Це симуляція випадку інсульту – один із етапів практичної частини тренінгу для медичного персоналу. Хтось із учасників грає роль пацієнта, а хтось – лікарів та медсестер.
Для того, щоб зімітувати випадок пацієнта з інсультом, подивитися, як надається допомога тій команді, яка є в цій лікарні. Можливо, скоригувати це. Також буде робота на флоу-моделях, це спеціальні такі моделі, на яких проводиться ендоваскулярне лікування. Да? Тобто вводиться тромб в таку модель, і далі намагаються люди дістати цей тромб з штучного кровообігу. І далі дивимося на результат цього лікування.
В рамках практичної частини пройшлися також маршрутом пацієнта з інсультом у Коломийській Ц Р Л, аби подивитись, як у цій лікарні надають допомогу і за потреби зробити рекомендації та поради для покращення роботи. До слова, Центральна районна лікарня – один із п'ятнадцяти закладів в Україні, який відібрали для проведення такого тренінгу, діляться організатори.
Коли ми проаналізовували ваш регіон, коли аналізували Івано-Франківський регіон, то побачили, що Коломийська лікарня, вона має потенціал, тобто вона вже входить по кількісним показникам, вона входить в топ двадцять лікарень в Україні. Але ми бачимо, що, наприклад, ендоваскулярна допомога, вона не дає, не надається в тій кількості, яка повинна надаватись. І пацієнти з інсультом транспортуються в Івано-Франківськ. Тому, можливо, ми хотіли б заакцентуватися в тому числі, як цей тип допомоги додати сюди і подивитися, можливо, щось потрібно змінити в вашій лікарні, можливо, щось підказати для того, щоб ще покращити якість надання допомоги пацієнтам з інсультом.
За минулий дві тисячі двадцять третій рік у Коломийській Ц Р Л зафіксовано п'ятсот тридцять п'ять випадків інсультів, ділиться завідувачка інсультного відділення в стаціонарі Богдана Семенюк.
Для нас критерієм є більша, більший відсоток проведення тромболітичної терапії, тобто реканалізація – це відкриття судини. Ми маємо нагоду вводити препарат, який дозволяє пацієнту в найкоротші терміни мати шанс на відновлення. Звичайно, що це індивідуально, але насправді цього року вже статистично ми провели їх набагато більше. Того року це було п'ятдесят два, сьогодні цього року це шістдесят три, якщо я не помиляюсь. Тобто ми ростемо, але ми хочемо, щоб було ще краще, щоб більше людей мали нагоду е, отримати таку медичну допомогу.
На тренінгу Богдана Семенюк та її колеги з інсультного відділення у ролі слухачів. Кажуть, охоче відгукнулись на пропозицію повчитись, тим паче у таких поважних експертів.
Ми дуже задоволені цим, ми в очікуванні були довший час. І насправді це вже другий день тренінгу, настільки інтенсивно, цікаво, дуже невимушена атмосфера і водночас дуже багато інформації.
Не вперше знайома з цими людьми, їздила на їхнє навчання, дуже задоволена якістю знань, які вони дають. Сподіваюсь, вони будуть у нас ще раз, або я приїду. І навіть мій останній досвід був біля півроку тому. Я для себе і для роботи відділення ну, дуже багато інформації взяла корисної, яку ми вже покращуємо і ну, в відділенні бачимо результат цієї роботи. Тому це такий хороший досвід. Я думаю, що плоди він дасть точно.
Неврологічне відділення у нас одне з, ну, з найкращих і прогресивніших в лікарні. Тому залучити персонал було досить легко. І так як маршрут пацієнта з інсультом пов'язаний не тільки з неврологами, до участі в конференції, в тренінгу залучені як і комп'ютерної томографії лікарі, також реаніматологи, також інтервенційні кардіологи, тому що цим пацієнтом займається справді велика команда.
Коломийська центральна районна лікарня є кластерною. Зона обслуговування – це кордон Румунії, Дністер. І після ковіду дуже такими є розповсюдженими хворобами це є інсульт і інфаркт. І саме сьогодні відбудуться такі навчання, щоб ми могли кращі послуги давати в нашій районній лікарні саме в цьому напрямку.
Один із лекторів тренінгу Михайло Тончев, завідувач нейрохірургічним відділенням Полтавської обласної клінічної лікарні, експерт МОЗ із неврології та нейрохірургії. Фахівець зазначає, у наданні допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом Україна ще має куди рости, тож потреба у таких навчаннях велика.
Якщо розглядати загальну карту Європи, ми є в аутсайдерах, і нам потрібно цю ситуацію переломити. У нас на сьогоднішній день непогано йде динаміка по кількості проведення тромболітичних процедур. Тепер треба дивитися більш прискіпливо на якість і відбір пацієнтів. І в першу чергу нам потрібно підняти якісний кількісний показник по проведенню механічних тромбектомій. Якщо ми говоримо, що ми хочемо бути Європою, бо Україна – це Європа, то нам потрібно піднімати цей показник до десяти-п'ятнадцяти відсотків. Питання в тому, що на сьогоднішній день цей показник складає десь, ну, Здається, півтора відсотки.
Покращити ситуацію, за словами Михайла Тончева, зможе матеріальне забезпечення інсультних відділень та якісна підготовка кадрів. До слова, окремої уваги вартує підготовка саме сестринського персоналу. Цим напрямком на тренінгу займається експертка Ольга Ярмак.
Лікування наших пацієнтів щорічно проходять зміни, і ми не завжди за ними встигаємо. То мета цього проєкту – збільшити рівень, підвищити рівень освіченості, принести нові знання, покращити таким чином надання допомоги. Дівчата пишуть тестування до та після цього тренінгу. Перший достатньо високий рівень знань у дівчат на сьогодні, більше ніж п'ятдесят відсотків правильних відповідей. Я сподива-, я розумію, що дуже високий рівень у них на зараз. Завтра, я сподіваюся, на сто відсоткові результати.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».